Як ви думаєте, друзі, чим я займаюсь донбаськими вечорами? Сорі за те, що така от ситуація. Ріжу ковбасу. Ковбаса — це С чотири. Американська, дуже класна взривчатка, вибухівка. Тому ми її, може бачите, може ні. Ріжемо отак от. І потім будемо її шинкувати, засовувати в ці фудкрашери, щоб жоден підар не пішов. Дуже потужна штука. Так що пахать, не пропахать. Третя зміна. Картузи Forever. Донбаська кухня. У нас вона своя, особлива і, не побоюсь цього слова, правильна. А якщо захочете допомогти картузам, посилання потім обов'язково дам. Потреб мільйон. Правда, і результативності теж дуже-дуже багато.